Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про зміни, які вже відбулися в Польщі буквально на днях, і вони стосуються подачі документів на карту побиту для всіх, хто заїхав до Польщі після двадцять четвертого лютого, тому як до цього моменту було подавати документи заборонено. Зараз ми поговоримо, коли їх можна буде подавати, а також які є привілеї, бо є дуже одна класна зміна, про яку я також сьогодні розповім. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас написати, з якого міста ви дивитесь це відео, а також поставити лайк цьому відео. Отже, як ви знаєте, що для людей, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, подавати документи на карту побиту на даний момент заборонено. Від початку польська влада говорила про те, що ці документи можна буде подати після дев'яти місяців перебування в Польщі, і типу на основі тимчасового захисту ця карта буде отримана. Але під кінець дві тисячі двадцять другого року, після того, власне, як вже пройшло дев'ять місяців, цю якби вимогу її відмінили, і тепер дев'ять місяців перебування в Польщі взагалі викреслені з польського законодавства, і такого поняття на даний момент не існує. Але при цьому є хороші новини, тому як є нові умови і є нові дати. По-перше, хто ще не знає, документи на карту побиту можна буде подати від першого квітня у випадку, якщо ви приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого і маєте статус Укр. Але не всі при цьому зможуть подати ці документи. Існує три основних категорії, яким буде першочергово відкрито таку можливість. По-перше, це люди, які мають офіційне працевлаштування в Польщі, тобто працюють на якусь польську фірму. Друга категорія – це люди, які мають власну фірму в Польщі, сплачують податки, показують обороти. І третя категорія – це висококваліфіковані спеціалісти, які підлягають під отримання так званої блакитної карти. І про це розповів директор департаменту міграційного права Міхал Блешинський. Вот. І оновлення закону про допомогу громадянам України відкриває шлях для такого, знаєте, поступового ем, прийняття документів на карти побиту, і навіть при цьому є декілька дуже і дуже класних спрощень. По-перше, ну, самий такий важливий нюанс серед всього, це є те, що е, не треба буде особисто з'являтися в Ужонд е, воєвудський для того, щоб здати відбитки пальців. І, в принципі, в Ужонд можна взагалі не приходити. Можна буде просто відправити документи через пошту польську, ем, весь свій пакет документів, бажано відправляти його вже повний в такому випадку, і Вони не будуть вас викликати на відбитки пальців, а вони будуть їх брати просто з реєстру е, номерів песель е, з програми Побит, системи Побит. І це має, е, по-перше, дуже сильно спростити систему обробки ваших даних і, по-друге, прискорити видачу таких карт побиту. Тобто не, не буде вже цього періоду від подачі документів первинної до відбитків пальців. А виходить, що як тільки вони приймають ваші документи в роботу, і ваші відбитки пальців вже є в них, і це, ну, як мінімум, там на період від трьох місяців до року буде скорочувати термін отримання карти побиту. Як мінімум, так заплановано. Як буде насправді, ми не знаємо, але тут, бачите, є все одно одна така негативна новина, яка стосується е, все-таки студентів, які е, хотіли б отримати карту побиту на основі е, навчання в вищому навчальному закладі на денній формі. Е, тому як, е, як ми бачимо, наразі для, з першого квітня для тих, хто має статус Укр, подача документів на таку карту побиту є обмеженою. І надіємось, що ближче вже десь там до середини дві тисячі двадцять третього року для студентів також буде можливість отримати таку карту. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто зараз чекає на карту побиту або хто планує на неї подаватись, якщо ж, звісно, ви маєте карту, якщо ви маєте статус Укр. Буде дуже цікаво подивитись, скільки, ну, скільки є людей, які чекають, і скільки людей, які хочуть податися. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю, друзі, кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!